Привітики! Зараз покажу вам наслідки переношування матеріалу на м'яких нігтях, які при відростанні розширюються і деформуються. Тут у нас десь 5 тижнів, не десь, а точно скажу, 5 тижнів і 2 чи 3 дні. З такою якістю нігтя я би їй радила носити не більше 3 тижнів, але ж, звісно, ніхто не слухається. Плюс, тим паче, що у нас трошки є довжина. Якби вони ще в нуль були якісь, наприклад, і то, можливо, би при відростанні це не спасло. І зараз я вам покажу, як я випилюю ось такі відшарування. Відшарування тут уже повністю до точок росту. Зверху відшарувався матеріал. Так у неї стається не кожного разу. Бувають такі випадки, що ідеально, просто без жодного відшарування відношується матеріал. Але це зазвичай тоді, коли вона вчасно приходить на корекцію. Тут вона, мало того, що, по-моєму, чи то пізно, чи то, знаєте, зараз перед Новим роком спеціально переношували, щоб ближче до Нового року. Тут, напевно, цей варіант у нас, що вона записалась за 5 тижнів, через 5 тижнів після минулої корекції, і плюс ще вона потім переписала ще на декілька днів вперед. І ось тут я показую, як я випилюю ось такі відшарування. Я трошки знімаю, якщо є цей, тут у нас лак був, так, щоб мені було видно, що я роблю. Ну, взагалі, істончаю матеріал, і потім я починаю знизу підрізати її. Підрізаю, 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 і потім вона сама вже отак от чпоньк, і бачите, відход. Тут, в принципі, матеріал вже відійшов, його просто треба було вже дозняти, де вона закінчується, так, підрізати, щоб вона просто відскочила, це відшарування. Ну і тут на багатьох, коротше, такі відшарування, і на правій, і на лівій. Скажу так, це, скоріше за все, саме через переношування. Чим от на таких нігтях менше носиш, тим краще. Плюс вони трохи вологі, м'які. Ну, коротше, не той варіант, що можна переношувати. Ну, от на слідущу корекцію вона вже записалась через 4 тижні. Плюс ще я їй поміняла базу. Зараз в мене в роботі декілька баз. Оцю базу, ще є варіант, що не підійшла база їй. Ну, тут, бачите, я точно вже не скажу, тому що і переношено, і базу я іншу наносила.
Тому я нанесла вже в цей раз ту базу, яка точно у неї добре тримала матеріал, тому я думаю, в слідущий раз вже такого не буде. Мінус один тиждень, так, це грає роль, тому що коли вже навіть появляються трошечки там якісь відшарування, можливо, чи там ніготь, коротше, гнеться, вже от відріс ніготь гнеться, і от у нас в цих точках росту, там, де менш всього укріплено, в тих місцях і матеріал починає відходити. Потихеньку відходить, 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 поступово відходить повністю. Якщо мене дивляться дівчата, які не майстри, а носять покриття, ось чому не потрібно переношувати. І якщо вам майстер говорить, що з твоїми нігтями краще не переношувати, то потрібно прислухатись. Є такі ситуації, коли це вимушено, коли це людина захворіла, там, я не знаю, щось трапилось і не змогла прийти вчасно на корекцію. Але якщо є можливість прийти на корекцію, краще прийти на корекцію. І мінімізувати якісь ось такі моменти, що пошкоджується ніготь, коли це неприємно, коли ці відшарування щось потрапляє, коли в цих відшаруваннях може псевдомонія завестись, ну і т.д. і т.п. Так, прийшла вона вже з ідеєю готовою, тому ми її просто втілюємо. Я взяла ось такий ніжно-ніжно-рожевий гель, укріпила. І тепер я малюю бантик. На одній руці в мене з другого разу вийшло намалювати бантик, на цій руці з третього разу. <laughs> Нещодавно дівчина одна мене захотіла бантик такий рівно біля кутикули, такий манюсінький. Коротше, я малювала, коротше, їй не сподобалось, як в мене виходило. І вона вирішила зробити без бантика. <laughs> Я завжди наголошую, дівчата, я не художник. От, я майстер. Якщо я зможу, я зроблю. Не зможу, вибачайте. І такий бантик легше зробити, тому що тут вже більш він такий нахилений, вже можна там і по розміру, а от коли це чітко, прям манюсінький посерединці, прям щоб він був такий рівнесенький, це складно намалювати, складно. <laughs> Ну, мені то точно складно. Тому отакий бантик, звісно, легше вже, якщо там не придиратися до рівності, там, розташування і т.д. і т.п. Так, плюс у нас тут буде, спочатку я кажу, що сніжинки, вона ні, хочу бантик. А потім, по ходу, коли вона сиділа і дивилася, я вже не раз казала, що я поклала ці сніжинки, розклала рядышком. І от вони магічним чином діють на людей. <laughs> Вони дивляться на них і прям стається якийсь, не знаю, як це, гіпноз <laughs> сніжинками. І вони все-таки вирішують клеїти сніжинки. Ну, тут ми наклеїмо по одній ще сніжиночці на другому пальчику. І ось така розтяжечка блискітками.
В принципі, такий святковий, прям ніжний манікюрчик вийшов. І, звісно, всіма нелюбима майстрами, які там за правильні форми, неправильна форма зернятко. Я амбасадор цієї форми. <laughs> Мої клієнтки люблять цю форму. Зазвичай я таку розтяжку роблю пензликом для градієнта, але в мене цей пензлик впав за комод. І я замість того, щоб його доставати і тратити на це час, взяла тонкий пензлик і почала ним робити розтяжку. Норм, все вийшло. І ось такий ніжний, святковий, зимовий результат у нас вийшов. Мені подобається. А подобається чи вам, пишіть в коментарях. По цій роботі мені вже немає що розказати, а от розкажу, що я зробила на своїх нігтях далі. Ділюся, які собі зробила нігтики. <laughs> Нарешті відпустила клієнток і сіла, зробила собі ось таку милоту дитячу. <laughs> Я знаю, що я тітка доросла, але мені захотілося ось такої дитячої милоти. Просто блакитний гель і наклеїчки. Трошки я їх обезглавила. <laughs> Цього Санта-Клауса обрізала, а цього пінгвінчика і оленя. Трохи далеко від кутикули вийшло, тому що манікюр я робила тиждень назад. <laughs> Але я вже не хотіла знову чухати, я просто поверх тої бази, яку я казала, що я з нею тиждень вже ходжу, просто нанесла гель, опилила і все. Права рука в мене ще поки що не зроблена. Покажу в цьому відео вам ще одну роботу. Так, тут у нас 4 тижні, вона завжди приходить раз на 4 тижні. Дуже рідко, якщо щось таке прям трапляється екстра, вона може перенести. Але так, раз на 4 як штик. Коротше, що ми робимо? Ми лишаємо довжину і робимо білий френч на молочному. Ми колись її так уже робили, і вона знову захотіла. Так, показую саму актуальнішу зачистку птеригію, яку я зараз роблю. Значить, дивіться, перший раз я пройшлася по нігтю, другий раз я углубляюсь під кутикулу. Все. Ну, правда, я тут вам засняла не весь процес. Так я роблю з одної сторони на всіх 10, потім з другої сторони на всіх 10. Потім зрізаю кутикулу і ще раз проходжусь після зріза. Я щось забула засняти вам. Треба якось зняти повністю там з обрізанням, напевно. І... Ну, коротше, так само я проходжусь уже після, от зрізала кутикулу, і якщо ще щось там вилазить, так, ще щось лишилося, наприклад, там з-під кутикули щось торчить, то я його забираю ще одною проходкою. І по ітогу, скільки у нас? 3 проходки з кожної сторони. Дівчата, цього достатньо. Я раніше теж шурувала 3 часа там тою фрезою. В принципі, цього робити не потрібно. Ну, там, звісно, дивлячись, яка кутикула. Тут у нас кутикула нормальна, не наросша, не налипша, сильно не заростає. Там є такі подвійні кутикули, там, де, знаєте, така юпочка ще стирчить з-під низу. От там, буває, треба трошки довше погратися, там треба трошки вивернути кутикулу, щоб зрізати те, що під нею. Тут все чисто, тут так не потрібно робити, тому чистка на таких ручках швидко проходить. У нас трошки де-не-де викришилась нігтьова пластина, от особливо на вказівному вона казала, що вона його вдарила. З одної сторони викришилось, як бачите, я вже це доростила гелем під час викладки матеріалу. Застосовувала ліхтарик і в повітрі донарощувала, без використання якихось форм. Нігті, в принципі, як і у більшості людей, трошечки косять в одну сторону, а це до великого пальчика. Тому, ну, трошки їх відцентровувала, звісно, але так як ми робимо, в принципі, укріплення на натуральну пластину, то, звісно, це не моделювання, ми особливо там прям не вирівнюємо. Хоча, ви знаєте, моделювання теж воно робиться за ростом, за вигином фаланги, нижньої фаланги. Якщо фаланга повернута в якусь сторону, отак от зараз і нарощують по цьому. Ну, можливо, хто як. Ну, коротше, <laughs> трошечки я намагаюся відцентрувати, але особливо я на цьому не акцентую увагу. Якщо я бачу, що красивіше, коли от в неї сильно вказівний на правій, в неї сильно прям вигнута нижня фаланга до вказівного пальця. І коли я от в цей раз намагалася його відцентрувати, прямо зробити цей ніготь, я побачила, що це не виглядає, це негарно виглядало, це неорганічно, отак от. І тому я сама опилила так, щоб він, от як йде фаланга, так і йшов ніготь. Коротше, ви мене зрозуміли? <laughs> Робимо по наїтію. <laughs> Ну, ось такий результат у нас вийшов. Так, такі роботи. Пишіть, що думаєте. Зустрінемось у наступному відео.